Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні я проведу заняття ознайомлення з навколишнім світом та дізнаємося більше про український народ. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, українці. Та як у кожного народу є своя мова, традиції, звичаї, символи, національний одяг. І наш народ має свій національний одяг. То давайте дізнаємось, який він. Традиційно чоловіки носили сорочки, прикрашені вишивкою, вузькі штани або дуже широкі шаровари та пояс. Мали різноманітний верхній одяг. На голові носили шапку або капелюх. А дівчата зазвичай носили довгу сорочку, поверх сорочки одягали плахту, доповнювали поясом та безрукавкою. Одружені жінки покривали голову хусткою, очіпкою або наміткою.
Виведу я на вулицю, гарная, гарная, туди-сюди оглянуся, гарная, гарная, кругом себе оглянуся, гарная, гарная, яка була моя мати, така я, така я.
Неодруженим дівчатам дозволялося носити віночки, сплетені з квітів і трав, оздоблені яскравими стрічками. Є дуже багато різноманіття віночків. Різдвяний, вінок відданості, чернечний, вінок надії, вінок розлуки. Серед різноманіття віночків особливе місце належить вінку кохання. Вважалося, що вінок дозволялося носити тільки до заміжжя.
Востаннє одягали вінок під час весільного обряду. Образ української дівчини неможливий без гарно уквітченої квітами голови. Та з давніх давен віночок вважався атрибутом в обрядах весняного циклу і купальських ігрищ. Та мало хто сьогодні знає, що це не тільки чудова прикраса, яка оформлює естетичний зовнішній вигляд юної українки, а перш за все важливий елемент символу українського життя. Зазвичай у склад традиційного українського вінка входить 12 видів квітів. Кожна рослина має символічне значення. У плетенні віночок квіти покликані покращувати долю дівчини, зміцнювати здоров'я, сприяти гармонійному розвитку. Ще обов'язково до віночка прив'язувалися кольорові стрічки. Кожна з них так само, як і квіти, мала особливе значення. Коричнева стрічка символізувала матір землю, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитне – небо, жовто-гаряча символізувала життя, рожева – чистоту і доброту. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що так вони оберігають її від злого ока. Так поступово віночок став культурним символом українського народу, і сьогодні він набирає велику популярність. Впевнена, що у вашому гардеробі теж знайдеться віночок, адже він так ідеально гармонує з вишитою сорочкою. Ну от ви дізналися більше про українське вбрання. Наше заняття добігає до кінця. До побачення!